Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на нашому відео. Вже в нас сьогодні на календарі 1 липня. Стартує середина літа, а отже до нас крокують потрошки перші зливи з FC25. Дуже швидко летить час, тільки ми з вами збиралися і аналізували все, що відомо стосовно FC24, а ось вже наступна частина франшизи відносно скоро прийде до нас, і прийшов час поговорити про перші актуальні новини, які з'явилися в мережі тільки зараз, чесно кажучи, я здивований. Поговоримо про новий режим гри, який, на мою думку, має величезний потенціал, також стосовно менеджерів і в цілому ще тут що нам назливали, конкретно валюта може з'явитися, все як ви любите. Перш ніж ми почнемо, по традиції, попрошу підписатись, якщо ви новенький на каналі, якщо вже підписник, то діліться своїми думками стосовно того, що б особисто ви хотіли побачити у FC25. Якщо вам цікавий такий формат, я буду й далі моніторити для вас інфопростір і шукати щось цікавеньке з приводу нової частини франшизи. Важливий момент, хто в нас зливер, від кого інформація. Є такий аккаунт Footpolice Leaks, ті, хто цікавиться трансферним маркетом, я думаю, пам'ятають його, цього року з'явився, і він часто еволюції зливає, команду тижню, коли вона була, та і, в принципі, від нього часто виходить така досить перевірена інформація, ну, чи ж надійна інформація. Отже, він репостнув якогось козака Detective Food. Я думаю, що це одна й та сама людина, насправді, тому що щось зливає Footpolice Leaks, щось це Detective Food, можливо, він просто розкручує додатковий аккаунт, але з високою долею імовірності ми можемо цю інформацію сприймати як надійну. Важливий момент також, що він зазначає Footpolice Leaks, що і тестують ці нововведення, про які ми будемо сьогодні говорити. Отже, це не 100%, не офіційна інформація, але ми говоримо про чутки, тому сподіваюся на ваше розуміння. Отже, ваша кава має вже бути заварена, ну а я вам бажаю приємного перегляду. Давайте будемо переходити до першої новини, яка стосується нової валюти у EAFC. І, відповідно, що це таке? Ви будете грати всілякі матчі, виконувати завдання, і за ці завдання будете отримувати якусь нову валюту, давайте назвемо її FC Coins, за допомогою якої ви можете потім отримувати додаткові бонусні речі в магазині в різних таких обмінному пункті. Таке в нас вже було в одній з минулої версії FIFA, я не пам'ятаю, чесно кажучи, звідки цей скріншот, але в нас будуть різні менюшки, і там можна буде отримати, наприклад, можливо, монети, можливо, якийсь пакетик. Також ходять чутки, що ми зможемо отримати 10 слотів для свого трансферного листа. Тобто, можливо, спочатку у вас буде 50 або 30. І потім за допомогою грінду, за допомогою отримання цих монет, ви зможете прокачати свій трансферний лист ще на 10 пунктів. Можливо, це можна буде декілька разів купляти, поки такої інформації немає, але це, напевно, якась заміна поточним завданням і поточним experience. Можливо, вона хоче це переробити, зробити трошки цікавіше. Я не думаю, що це революційне якесь нововведення, але Будемо мати більше можливостей, напевно, для якогось саме виконання завдань. Переходимо до другого моменту, і це в нас система менеджерів. І хочуть інтегрувати в свою гру конкретні стилі, які присутні, притаманні реальним менеджерам в грі. Наприклад, Гвардіола тікі-така тактика, Моурінью Park the Bus тактика, Юрген Клопп тактика пресингу, як нам розповідає пане Зливер. І тут важливо відзначити, що як це буде працювати. Це буде як стартова схема вашої команди, дефолтна Custom Tactics. Тобто, наприклад, Гвардіола 3-4-2-1, схема з налаштуваннями, з вказівками, і ви стартуєте за цією схемою. Далі ви можете перебудувати свою команду так, як вам це захочеться, і, відповідно, вже мати якісь власні налаштування. І тут в мене питання взагалі, а на що це потрібно? Я б особисто хотів бачити якісь унікальні тактики, які не можна було б використовувати, якщо тільки у вас немає такого менеджера. Це було б прикольно. Як, наприклад, зараз у нас є ця глибина 71, читерна, супер, да? Коли вмикається той самий контрпресинг, прикольно, якщо б, наприклад, цю глибину з якимись ще додатковими налаштуваннями, можливо, агресивне перехоплення для нападників і таке інше, ви могли використовувати виключно, якщо у вас менеджер Юрген Клопп. Або в контроль м'яча так само, виключно ще специфічне для конкретних тренерів. Тоді це була б родзинка, я думаю, такого режиму, і, можливо, навіть ці тренери продавалися б на трансферному маркеті, або можна було б до тренера застосувати класичний предмет його схеми, його стилю гри. Мені здається, це було б цікавіше. Якщо це буде просто в такому форматі, як зливають, це, напевно, більше, ну, така фан-складова, у вас буде прикольна, красива тактика налаштована, але ми всі знаємо, що мета UFC 24 працює не так, як воно в базі має бути, і, відповідно, все одно вам ці налаштування доведеться змінювати. Переходимо до наступного нововведення, це стосується геймплею, і отут, якщо це буде дійсно інтегровано, шалена перемога. В нас планується нова система кутових у FC 25. Можливо, я казав до того 24 вже за звичкою, але у FC 25 ви зможете самостійно зазначити, встановити, яких гравців ви хочете поставити на ближню стійку, на дальню стійку, в зону пенальті і взагалі, от скільки ви поставили барів для кількості гравців в налаштуваннях вашої схеми, Всіх, я так розумію, ви зможете розставити. Буде їх там 3 в штрафному майданчику, 3, 4, 4, 10 та хоч 10. І це нарешті шалена перемога, тому що скільки разів я палав з того, як мій Virgil Van Dijk опиняється просто на підступах до штрафної, а в самому штрафному майданчику там Кенні Далгліш або ще якийсь центральний півзахисник взагалі без плейстайлу на гру головою. Тепер ми з вами зможемо робити такі налаштування власноруч, і це, по-перше, саму по собі систему кутових покращує, на мою суб'єктивну думку. По-друге, це додає варіативності вам в побудові ваших схем. Умовно, якщо ви граєте в якийсь захисний стиль, вам треба захищатися, то ви зможете зробити два туди гравці. Одного захисника, одного нападника, лишити захисника ще одного позаду. Тому що зараз так само ви обираєте, наприклад, 2-3 бари, і у вас гра сама вирішує, хто там буде. І зачасту в захисті залишається не найспритніший гравець, а просто хтось. Да? Так от зараз ви, можливо, і не зазначите, хто буде у вас позаду, але ви як мінімум оберете тих, хто буде в штрафному майданчику суперника, і відповідно це точно покращить і виконання кутових, зробить їх більш метовим. Я думаю, програвці будуть приділяти цьому більше увагу і, відповідно, можливо, на контратаках ви також будете менше голів пускати за рахунок того, що деякі гравці у вас будуть в безпосередньо штрафному майданчику. Це отак от 100% лайк, якщо вони це зроблять. Останнє нововведення, напевно, найбільше, і стосується воно нового режиму гри під назвою Пента. Що це таке? Це аналог міні-футболу. Тут багато пунктів. Давайте я зроблю, напевно, переклад. І якось я вам залишу переклад, тому що я то вже знаю, про що тут мова йде, а ви можете знов під ще один ковточок кави почитати. Міні-футбол, друзі. Один голкіпер в команді під керуванням штучного інтелекту. І 4 гравці під керуванням, кожен гравець окремо керується людиною. Причому ці гравці будуть не просто рандомні, а ця людина, учасник, вона може зі свого клубу обрати гравця і з ним залетіти в цей двіж з ще трьома своїми товаришами і, відповідно, проти таких самих чотирьох бездарів побігати 4 на 4 в міньку. І отут я просто неймовірно зацікавлений, якщо це буде інтегровано в Ultimate Team, якщо це буде якось давати нам новий режим, де ми зможемо отримати нагороди, то це може бути аналогом Division Rivals і Weekend League, про який багато вже, напевно, ну, такий не років, а багато версій.
FIFA або FC, говорить ком'юніті. Не хочеться грати виключно у Вікенд-лігу і дивізіони. Немає права на помилку у Вікенд-лізі. Якщо ви граєте в високому дивізіоні, в елітному, ви знаєте, про що мова, коли асоціація Division Rivals і просто там хтось десь пітніє, як в мемі. Так от, зараз у нас з'явиться ще один режим. Окрім того, якщо ви справжній гравець у FIFA і у вас немає друзів, якщо <laughs> просто вам немає кого запросити, то ви зможете рандомно об'єднатися з такими самими трьома хлопцями, як і ви, або дівчатами, і пограти просто 4 на 4 в міньку. Ще раз, воротар керується штучним інтелектом. Ну, це теж прикольно, тому що я не знаю, кому було б цікаво воротарем грати з урахуванням механіки гри і того, що це все ж таки відеогра. Також у нас буде камера, підлаштована під режим 5 на 5, під міні-футбол. На полі планується трава, але я думаю, це можна буде змінювати, якщо цей режим взагалі EA запустить. І, відповідно, в цьому ігровому режимі також можуть бути конкретні вимоги. Якщо це під якісь завдання, так само, як ми зараз за завдання виконуємо там гравця. Алан Ширер у нас наразі є в грі. Треба забити там англійцями голи, або забити і асистувати нападникам, або виграти кілька матчів, маючи в своєму складі скільки, три англійці. Так само може бути тут. Умовно, щоб виконати якесь завдання додатково, ви маєте використовувати гравців зі свого клубу не більше, можливо, ніж 87 рейтинг, або якоїсь конкретної нації і ще інше. Тут, в принципі, можна буде, ну, тут простір величезний для того, щоб як це обіграти. І я б хотів це побігати, повторюсь, якщо це ще й буде давати якісь пакетики, це буде прикольно. Плюс це привносить якийсь елемент, на мою думку, позитивних емоцій в цю гру, тому що ви будете грати більше for fun в якомусь, не знаю, там, call, да, Діскорді созвонились з друзями і поїхали міситись просто проти таких самих роботяг. Ще раз, це теж W, головне, щоб це було прикольно реалізовано і дійсно мало відношення до Ultimate Team, а не просто як моменти ці зірочки, які ми збирали на початку, а потім вони нікому нахрен не потрібні. Також у нас є інформація, що оновлюється Squad Battles, да, в FC24, і тобто цей режим, він не змінить жоден інший режим, який є наразі. Це просто буде новий абсолютно режим у FC24, і тут, у FC25, і тут була деяка паніка навіть серед гравців Pro Clubs. Хтось там в Google вбив, що в нас не буде Pro Clubs, і хтось писав: ні, Pro Clubs не буде. Так от, Footpolis Leagues вже не його Колега, він пише, що Pro Clubs, вони є частиною EAFC 25, це не буде заміною одного режиму на інший, тому, хлопці, проклабери, видихайте, хлопці, хто любить міні-футбол. Особисто я дуже заінтригований, тому що ми на харківських полях центрального парку, скільки ми там часу рубились в лігах аматорських. Коротше, я хочу це затестити, і EA, будь ласка, зробіть це гарно, не заруїньте таку ініціативу. Друзі, на цьому будемо закінчувати перші зливи. Поки немає інформації стосовно трансферного маркету, але якщо нам кажуть, що 10 тут можна буде отримати додаткових слотів для ринку, я сподіваюся, ще й маркет оставить. А що хочете побачити ви в новій версії франшизи? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.